В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Замість зелених насаджень – новобудова. Громадські активісти продовжують боротьбу із будівництвом на пагорбі слави у Рівному. Сьогодні на будівельному майданчику повалили паркан і обіцяли пильнувати, аби там не почали роботи.
Скільки тут вихлопних газів, це все захищало нас, захищало тих людей, отих мам з дітьми, які там гуляють.
Підприємства з утилізації небезпечних відходів у Тинному не буде. Так вирішили місцеві жителі під час громадських слухань. Аргументи інвестора щодо безпечності заводу людей не переконали.
Кто сказал, что это завод? Завод — это Криворожсталь, это завод. А то, что это предприятие собирается делать, это небольшое предприятие. То есть там всего лишь будет два вида оборудования.
Не проводити парад на День перемоги, а замінити його вшануванням полеглих у місцях поховань. Така пропозиція від голови облдержадміністрації.
Для того, щоб унеможливити провокації та дестабілізацію ситуації.
Його гра стала символом української революції. До Рівного з вуличним концертом завітав піано-екстреміст з Євромайдану. Чемпіонат України з боксу серед юнаків фінішував у Рівному. Протягом тижня у спортзалі 4-ї спортшколи у 20 вагових категоріях змагалося 250 хлопців.
В цілому в Україні рівень боксу на підйомі, я вважаю. У всіх областях є фіналісти.
Ресторан, зупинка транспорту чи елітна багатоповерхівка. Чутки з приводу того, що ж саме розпочали будувати навпроти обласної лікарні по вулиці Київській у Рівному, поширюються зі швидкістю світла. Крім того, з'ясувалося, замість відданих в оренду міською радою 8 соток землі будівельним парканом огородили майже 60. Поки міліція та прокуратура розбиралися у всіх юридичних нюансах, активісти знесли паркан і пообіцяли не допустити початку будівельних робіт. Продовжить тему Роман Свирида.
Рішення сесії Рівнеради про проведення конкурсу з надання в оренду земельної ділянки на вулиці Київській площею 830 метрів квадратних датовано ще листопадом 2005 року. За декілька місяців по тому переможцем такого конкурсу стало приватне підприємство фірма «Офіс Дизайн». Втім, активні будівельні роботи тут розпочалися лише 3 тижні тому. З'явилася техніка та будівельний паркан. Проте замість 8 соток тут огородили набагато Про це стверджують громадські активісти, які провели власні заміри ще минулого тижня.
Нам вдалося потрапити в середину цієї території, нас намагалися не пустити, ми прийшли з працівниками. І з нами був професійний землевпорядник, який з собою мав прилад для вимірювання площі. Це був лазерна рулетка, є такий спеціальний прилад. І декілька разів провели замірювання, виявили, що тут більше 60 соток землі. Ми зіткнулися з бездіяльністю правоохоронних органів, навіть більше можна сказати, з покриванням незаконних дій, тому що правоохоронці стверджували, що тут все в порядку, і це призвело до негативних наслідків.
Наслідком стало те, що сьогодні активісти, яких до будівельного майданчика зійшлося декілька десятків, просто знесли паркан. Правоохоронці, які спостерігали за процесом погрому, запевняють, вже розпочали розслідувати справу стосовно незаконного захоплення землі. Проте, кажуть, аби дотриматися усіх юридичних процедур, потрібен час.
Кримінальне провадження відкрито 1.05. Враховуючи, що сьогодні перший робочий день, я думаю, що відповідні структури в негайному порядку розглянуть наші матеріали і нададуть нам відповідну відповідь, щоб ми могли прийняти законне процесуальне рішення.
За інформацією слідчого міськвідділу, який веде справу, договір, підписаний тодішнім секретарем Рівнеради Юрієм Торгуном та директором юридичної особи, передбачав оренду земельної ділянки площею 8 соток строком на 50 років для будівництва і обслуговування блоку громадського харчування.
Ми маємо встановити, що тут не 800 квадратних метрів, а там 1802. По-друге, якби, ну, я вам таку маленьку таємницю слідства відкрию. Особа, яка здійснює будівництво тут і провела цей забор, то на території міста Рівне Рівненської області вона не отримувала дозвіл на проведення будівельних робіт.
Слідчий також розповів, що замовник будівництва не з'явився на зустріч із правоохоронцями та працівниками інспекції Державного архітектурного будівельного контролю в області. Раніше у відомстві журналістам повідомили, що жодних дозвільних документів на будівництво на пагорбі слави не видавали.
На сьогодні я скажу так, що поїхали два інспектори займатися, хто будує, не скажу, бо дозвільних документів на той об'єкт поки не реєстровано в інспекції Рівне. Дозвільні документи не зареєстровані на сьогодні в інспекції відсутні. Замовника будівництва не знаю поки.
Замість замовника будівництва на майданчику активісти знову зустріли пана Дмитра, якого вони вважають місцевим виконробом. Той, однак, взагалі заперечив факт будівництва.
Вже нічого не має бути.
А мало що бути.
Нічого, забор мав стояти, ви його зламали.
Да, парк зруйнували. Ні? Але ви ж там щось
В межах виведення земельної ділянки був поставлений забор, і більш нічого не будує ніхто. Що ви оце от?
Ви будете подавати заяву до міліції?
Це буде землевпорядник, який там, на кого виділена земля, буде цим займатися.
Аби будівництво за вже поваленим парканом не відновилося, активісти обіцяють чергувати поблизу будівельного майданчика. Питаннями ж незаконної вирубки зелених насаджень і самовільного захоплення землі нині, окрім міліції, займається прокуратура та депутати обласної ради.
На сесії обласної ради Ми з дорученням звернулися до прокуратури стосовно того, щоб вони розібралися і дали нам відповідь стосовно законності або незаконності будівництва. На сьогоднішній день відповідь нам не приходила, пояснення нам не давали, тому відповідно от зараз розбираємося так само повторно з цією ситуацією, що є. До речі, представники прокуратури мною були так само запрошені, але я так бачу, що їх немає.
Юридичну боротьбу з незаконним будівництвом на пагорбі слави, за словами міського голови Володимира Хомка, продовжує і Рівнерада.
Нічого вони не починали там будувати і не платили податки. В 2011 році звернулася податкова, що оскільки вони не платять податки, розірвати договір. Ми винесли на сесію, і сесія проголосувала розірвати договір. Я для вас підготував пакет документів. І ми прийняли це рішення. Фірма подала в суд і виграла суд. Ми подали в апеляцію, фірма знову виграла. Зараз матеріали в Верховному суді.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Не проводити парад на 9 травня. З такою рекомендацією голова облдержадміністрації Сергій Рибачок звернувся до керівників громадських організацій та політичних партій. Натомість посадовець закликав вшанувати загиблих у роки Другої світової війни безпосередньо біля місць їх поховань. Саме темі 9 травня була присвячена левова частина традиційної понеділкової прес-конференції керівника області. З подробицями Алла Сищук.
Не проводити парад 9 травня насамперед задля безпеки. Такою є позиція голови обласної адміністрації Сергія Рибачка. За його словами, хоча інформація про наявність в області диверсійних груп не підтвердилась, береженого Бог береже. Втім, як підкреслює очільник Рівненщини, це не означає, що святкування будуть відмінені.
Звертаюся до органів місцевого самоврядування області та до керівників районних державних адміністрацій відмінити заплановані святкові паради і зосередити святкування чи вшанування загиблих воїнів виключно в межах місць поховань або біля монументів слави, для того, щоб унеможливити провокації та дестабілізацію ситуації.
З такою ж ініціативою голова адміністрації звернувся до керівників громадських організацій та політичних партій. Частина політсил області вже підтримала таку ініціативу. З деякими керівниками просто не вистачило часу поспілкуватися.
Сьогодні до кінця дня, я думаю, ми дійдемо згоди з усіма активними політичними силами. Окрім того, тих, до кого ми не зможемо знайти зв'язок, до тих я хочу звернутися через засоби масової інформації, щоб якщо у них були якісь плани стосовно проведення якогось масового заходу, щоб, зважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію, щоб вони від того масового заходу відмовились.
За словами Сергія Рибачка, посадові особи братимуть участь у святкуванні. Що ж до його особистої участі, то це залежатиме від робочого графіка. Водночас цього дня у посиленому режимі працюватимуть всі правоохоронці, а інформація на сайті Рівненської облдержадміністрації дублюватиметься російською та англійською мовами. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Представники правого сектору вважають неприпустимим святкувати колишні перемоги в умовах сучасної російської військової агресії на сході країни. Тож вони пропонують 9 травня не проводити святкову ходу та обмежитися хвилинами мовчання біля братських могил. Правосекторівці закликають всіх учасників відзначення Дня перемоги відмовитися від російських триколорів та георгіївських стрічок. Мовляв, це може розлютити патріотично налаштованих рівнян. Правий сектор також не виключає можливості провокацій з боку проросійських сил, тож обіцяє долучитися до забезпечення правопорядку.
Ми дійсно не будемо приймати участі в святкових, ну, в цих заходах, які організовують міська влада, можливо, влади по селищах, по містечках. Але разом з тим ми будемо допомагати працівникам міліції знешкодити тих людей, які хотіли б дестабілізувати ситуацію сьогодні в Рівному.
Свято зі сльозами на очах і з тривогою за долю України. Ветерани зізнаються, радість від 69-ї річниці перемоги затьмарюють нинішні події в державі. До 9 травня день підготував цикл сюжетів про безпосередніх учасників воєнних подій. Сьогодні свою дорогу до перемоги пригадує ветеран війни, головний ветлікар артилерійського полку Іван Іщенко.
У такі ж травневі дні 1943-го 25-річний полтавчанин Іван Іщенко пішов на фронт. Розпочав бої під Воронежем на Курській дузі, а вже у серпні його дивізія ступила на українську землю на Сумщині.
Перший пункт на українській землі було Велика Писарівка. Ось з Великої Писарівки якраз почались мої бої по всій Україні. Я пройшов через всю Україну.
Іван Ілліч перераховує назви звільнених його дивізією міст і сіл, згадує, де і яких втрат зазнавали, і не тільки людських. Головний ветлікар дивізії на війні уперше побачив, як плачуть коні, а найтяжчою була битва за Дніпро.
Вся армія вся прийшла до річки, до Дніпра. І вони перепилялись на чому тільки могли. Німець бомбив, звісно, літаком. Я декілька разів попадав під бомбіжку. Скільки ми не бились там, от ми не могли прорвати цю лінію німців, лінію оборони німецьку. Там багато наших теж солдатів погибло.
Останнім звільненим українським містом за участю Івана Іщенка став Самбір на Львівщині, а потім були бої на території Польщі, Румунії і Чехословаччини. Там і застала звістка про закінчення війни.
8 травня ми зайняли Оломуц і почули по радіо, що Німеччина капітулювала. Ми маршем підійшли до Праги, вже Прага була звільнена, і на цьому війна моя закінчилась. Всі стріляли автоматами, кричали. Ну, Знаєте, це була велика радість.
Схожі відчуття чоловік переживав щороку у День перемоги. Зустрічався із бойовими побратимами, згадував полеглих, розповідав про війну школярам і студентам. Та нині радість затьмарена подіями на півдні та сході України. 96-річному Івану Іллічу тяжко дивитися на те, як у містах, які він колись звільняв, знову лунають постріли та вибухи.
Чому так сталося? Де це причина цього, що вдруг розвернулася така боротьба? Я бачив спалені села, спалені міста, розбиті, розвалені. От. То я думаю, невже ми такі освічені люди хочемо цього?
Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Я не змог туди поїхати.
Підприємства з утилізації небезпечних відходів, таких як лампочки та батарейки, у мікрорайоні Тинне не буде. Так вирішили місцеві жителі. Як не намагались представники інвестора переконати, що усе безпечно і ніяких шкідливих викидів під час переробки не буде, думку громада не змінила. Нагадаю, нещодавно у Рівному розгорівся скандал стосовно перших громадських слухань, які провелись закрито і без представників Тинного, і на яких нібито ніхто не був проти такого будівництва. Після цього громада, власне, і повстала. Деталі нових слухань знає Іван Марчук.
Бути чи не бути підприємству з утилізації небезпечних відходів у мікрорайоні Тинне. Сьогодні своє остаточне слово має сказати місцева громада. Для них спеціально міська влада організувала громадські слухання. Неділя, 15 година, 17-та школа у Тинному. Актова зала заповнена людьми вщент. Щоб рішення слухань було правомочним, депутати роблять усе за юридичною процедурою. Тут і президія, і лічильна комісія, і список усіх присутніх. Загалом зареєструвалось майже 200 тиннівців. Першим слово щодо ситуації з будівництвом утилізаційного підприємства бере мер і одразу знімає всі питання.
Підніміть руку, хто за те, щоб будувався тут завод. Ну, а ви представляєте громаду Тинну, я думаю, якби ми пішли по Тинному, то навряд чи хтось би одну руку підняв. Тобто реально в місті Рівному його будувати вже нереально. Я вибачаю за тавтологію.
Однак після цього слово все ж бере представник інвестора, заступник директора Всеукраїнської екологічної компанії Артем Остапюк. Він намагається пояснити, що нічого небезпечного у проєкті немає.
А кто сказал, что это завод? Завод — это Криворожсталь, это завод. А то, что это предприятие собирается делать, это небольшое предприятие. То есть там всего лишь будет два вида оборудования. Вы собрали там 300, 400 или 500 подписей против этого завода. Но ни один же из вас не знает, о чем речь идет.
Однак про що ж іде мова, тинівці слухати категорично не хочуть.
У мене ростуть тут діти, мої батьки. Я не хочу, щоб ви виробляли це, утилізацію цього підприємства.
І ми ці пропозиції підтримуємо всі одноголосно.
Однак активісти додають, вони не проти будівництва підприємства з утилізації лампочок, батарейок тощо. Вони просто не хочуть його бачити близько біля своїх домівок та городів. Відтак тиннівці на слуханнях підтримали ініційоване міськими депутатами звернення.
Ми підготували звернення до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради щоб вони для цього інвестора підшукали іншу територію для того, щоб вони могли побудувати цей завод.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
5 травня світова спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права інвалідів. На Рівненщині нині проживає майже 70 тисяч людей з обмеженими можливостями. Щодня вони змушені долати чимало перепон. І навіть звичайний похід в магазин перетворюється для них у нелегке випробування. Далі продовжить Тетяна Климчук.
Їм доводиться жити дещо в іншому світі, який суттєво відрізняється від світу здорової людини. Подружжя Вікторія та Петро слабозорі. Можливості бачити навколишній світ чоловік позбавлений з дитинства. В пам'яті ж Вікторії ще залишилися спогади про вигляд друзів та близьких. Зір жінка втратила 10 років тому, захворівши на цукровий діабет. Жити в суспільстві самостійно їм складно, тож кожний день для них – це випробування.
Вийдеш з хати, ну там в себе вже якось облаштуєш, як ти маєш користуватися тою квартирою, а вийдеш в місто, і місто повністю не є доступним.
Сучасне місто, великий потік транспорту, нові торгові центри та дороги – все, аби рівнянам жилося комфортніше. Однак люди, які мають вади здоров'я, часто страждають від цих благ цивілізації. Чи не найбільше Вікторія та Петро нарікають на перешкоди, які їм доводиться долати, ходячи тротуарами Рівного.
Пірамідки, ці, що стоять скрізь по тротуарах, вони заважають ходити, по-перше, по-друге, вони сірі такі самі, як тротуар, ми їх не бачимо. Є ще стовпчики такі теж невеличкі, там буквально навіть є по 10-15 сантиметрів, їх теж не видно. І за них зачіпляєшся, повністю падаєш. Ми вже говорили на рахунок це і з міською владою. Кажуть, стоїть, щоб не їздили автомобілі і не було паркування по тротуарах. Але там і машини між цими пірамідками, і пірамідки.
А ще справжнім випробуванням, розповідає Вікторія, для неї є таке звичне для всіх придбання продуктів. Особливо складно зробити це в супермаркетах. Ціна на товарах надрукована маленьким шрифтом, та й зорієнтуватися, де і що знаходиться, складно. Ринок для них теж не вихід. Пересуватися там незручно. Окрім того, часто люди з порушенням зору стають жертвами нечесних продавців.
Ми намагаємося ходити в ті місця, де нас вже люди знають. І, відповідно, там купуємо товар уже просто яка довіряючи людині. І я гроші, якщо розплачуюся, відповідно, так само даю просто кошельок, достаю, кажу, беріть скільки вам треба, на чесність людей.
Чимало перепон чекає на людей з інвалідністю і в адмінбудівлях Рівного. Аби перевірити їхню доступність, Петро Поліщук ініціював проведення громадської експертизи. Висновки робочої групи громадської ради при Рівненській облдержадміністрації були невтішними. Більшість об'єктів, зданих в експлуатацію в Рівному, недоступні для осіб із обмеженими фізичними можливостями. Як приклад, Петро наводить обласний департамент соціального захисту. Навіть в цьому приміщенні на їхньому шляху виникають бар'єри.
Повинні бути номери на дверах, які прощупуються, от де-небудь. Їх ніде нема, по-перше, по-друге, скрізь такі таблички, такої норми ніде нема, щоб вони були блискучі, бо їх не видно.
Голова постійної комісії облради з питань соціальної політики Віктор Ольховик переконаний, основна проблема адаптації людей з інвалідністю полягає в тому, що чиновники не виконують своїх обов'язків.
Можна казати, не з порушенням прав, а не виконання посадовими особами законодавства України, яке передбачує повну інтеграцію людей у суспільство. Тому що я нагадаю ще одну таку річ. У нас ратифікована Конвенція з прав інвалідів ООН і протокол до неї, який передбачає всі ці речі, і держава взяла на себе обов'язки виконувати цю конвенцію, але виконання її, на жаль, ігнорується. Оце вся проблема.
Сьогодні на захист прав людей з обмеженими можливостями стають громадські організації. Саме вони борються за доступність об'єктів соціальної інфраструктури, вільний доступ в отриманні інформації, отримання інвалідами соціальних послуг, створення безбар'єрного психологічного середовища в суспільстві. Адже лише маючи потрібні умови, люди з інвалідністю можуть реалізувати свої права.
Учать плавати людину, кидають посередині річки, випливеш, будеш плавати, не випливеш. Оце те саме виходить. Втратив зір, тебе просто кидають в воду. Научишся жити будеш, а ні, людина просто впадає в депресію, вплоть до суїцидів.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Голова облдержадміністрації Сергій Рибачок підписав розпорядження про початок призову на строкову службу юнаків від 18 до 25 років та офіцерів запасу на теренах Рівненщини. Він триватиме з 25 травня до 30 червня. Окрім того, в області розпочали формувати батальйон територіальної оборони. Бажаючі записатися до нього, можуть звертатися до районних та міських військових комісаріатів.
Ми будемо формувати його виключно з добровольців, які з початком оголошення часткової мобілізації записалися до нас, а це біля 2000 чоловік. Це буде новостворений військовий організм, який буде базуватися на 233-му загальновійськовому полігоні, буде теж проходити бойове злагодження і в найкоротші терміни ми повинні його привести до бойового застосування.
Усі, хто мають бажання, усі, хто мають достатній рівень патріотизму, усі, хто мають відповідний рівень фізичного здоров'я, записуйтесь до батальйону територіальної оборони Рівненської області. Це є якраз та можливість, де можна проявити себе.
Рівняни перемогли у найбільшій тереновій грі країни Гурби Антонівці. У складі куреня вовків вони двічі захопили прапор ворога та виграли один з великих боїв. Загалом у військово-патріотичній грі взяло участь майже 400 юнаків з усіх куточків країни. Протягом 2,5 діб молодь влаштовувала засідки та шукали прапори суперників. Також в рамках заходу учасники відвідали музей штабу та меморіальний комплекс вояків УПА.
Відео з грою активіста Майдану під назвою «Екстреміст дорвався до піаніно» облетіло весь світ. З того часу Богдана так і почали називати «піано-екстреміст». Влучності прізвиську додає і його концертне вбрання – бронежилет та чорна балаклава. Вперше класичну музику Богдан зіграв саме на столичному Майдані. Цими ж вихідними піано-екстреміст сів за фортепіано у Рівному. Музику революції чула Тетяна Климчук.
Він грав в самому епіцентрі революції, в захоплених будівлях та на барикадах на Грушевського. На столичному Майдані, розповідає Богдан, був від самого початку. Допомагав активістам та чергував на барикадах. Нині ж піано-екстреміст, як його почали називати, сів за місцеве фортепіано та заграв для рівнян вже таких відомих майданівських мелодій. Його гра, так як і сам Богдан, вже стали символом української революції. Каже, за фортепіано сів, коли морально витримати всі жахіття, які відбувалися довкола, не було сили. З того часу його музика – це відлуння свободи.
Игра на фортепиано — это как, ну, в некотором роде культурный уровень, и это опровергает все эти домыслы и обвинения со стороны российских телеканалов в том, что здесь на Майдане за деньги люди стояли, что здесь маргиналы. Там очень много людей было с двумя высшими образованиями, и они большей частью такие люди делали революцию.
Вже без бронежилету та знімати чорну балаклаву Богдан поки що не збирається. Перш за все, каже, не хоче ставати зіркою, а ще переконаний, хто він і звідки, не має значення.
На Майдане так это вызвано было необходимостью, потому что люди пропадали, но боялись. Позже пришло понимание, что на этом примере можно показать, ну, не имеет значения, кто человек, чем он живет, главное, что он делает для страны.
До зустрічі з фортепіано на Грушевського в Києві за клавішний інструмент Богдан не сідав 7 років. Тож, каже, все, що грає, вивчив на столичному Майдані. Гру піано-екстреміста рівняни слухають, затамувавши подих.
В Народному домі ми там жили і, ну, досить часто його чула. Мені дуже подобається. Ну, я його бачила, сиділа на кріслі і слухала його. На Майдані взагалі всі люди чужі і водночас тобі рідні. От він якийсь такий, ніби рідний.
Гарно грає, від душі людина грає.
Що не хоче показувати своє лице, незрозуміло чого. Можливо, він хоче, щоб чули люди тільки музику душі.
Попереду Богдана вуличні концерти ще в багатьох містах. Каже, гратиме, поки в країні не запанує мир. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Чемпіонат України з боксу серед юнаків 2000 і 2001 років народження фінішував у Рівному. Протягом тижня у спортзалі 4-ї спортшколи у 20 вагових категоріях змагалося 250 хлопців. Хто зрештою переміг і отримав путівки на європершість, знає Іван Марчук.
2,5 сотні хлопців з усіх регіонів, крім Криму, 5 днів боротьби і головна нагорода – шанс потрапити в збірну України і поїхати на чемпіонат Європи.
В цілому в Україні рівень боксу на підйомі, я вважаю. У всіх областях є фіналісти, чемпіони. Досить непогано мені подобається зараз команда Херсонської області, добре виступає. Рівненська область також непогано, ми маємо вже фіналіста, зараз цей бій буде відбуватися.
Однак саме фінальний поєдинок для рівнянина Дениса Пархомця, він у синій формі, після переможної ходи виявився невдалим. Хоча варто зазначити, що з 10 представників від Рівненщини до фіналу пробився лише він.
Спочатку був один поєдинок з Чернігівським, я виграв, далі з Донецьким. Я теж отримав перемогу, а в фінальному поєдинку програв запорізькому спортсмену. Вийти в фінал – це дуже велике досягнення, особливо для такого рівня змагань.
За підсумками чемпіонату найбільше нагород по 3 здобули спортсмени з Луганщини та Запоріжжя, по 2 золота у спортсменів Львівської, Хмельницької, Одеської та Херсонської областей.
Я провел 4 боя, с которых выиграл все 4 и занял первое место на чемпионате Украины, и тем самым попал на чемпионат Европы, который будет проводиться в Венгрии, в городе Будапеште. Это будет для меня уже второй чемпионат Европы. Первый чемпионат Европы я выиграл в городе Дублин, Ирландия. Стараюсь попасть на Олимпийские игры в дальнейшем и выиграть их.
Ну і по одному золоту мають боксери з Донецької, Дніпропетровської, Миколаївської та Черкаської областей. Рівнян у списку переможців цього року немає. За підсумками змагань буде сформовано збірну України, яка поїде в Угорщину на чемпіонат Європи. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.